Brothers first, cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you.
Всім привіт! Моє ім'я Дмитро, ви на каналі Походеньки Дмитра. Який жанр відеоігр вам приходить в голову, коли я говорю про швидкість? Дехто згадає про гонки і буде правий. Хоча цей жанр для мене особисто мертвий. Ще в дитинстві, коли всі грали в Need for Speed Underground, я точно не розумів, чому суть цього жанру. Хіба можу згадати дві гри, які дійсно мені подобалися, саме Carmageddon. В даній грі можна було не тільки перемогти, бувши найшвидшим, а й методом вбивання всіх людей або знищенням чужих машин. Другою ж моєю улюбленою грою був Flatout. В даній грі найкраще можу згадати це момент з трюками, де треба було кидатися своїм водієм в усіляких випробуваннях під неймовірно драйвову музичку. Та й взагалі там було руйнування, і оці вилітання з машини завжди були досить комічними. Але сьогодні мова піде не про гонки, а про інший жанр, який суміжний з ними хіба що швидкістю ігроладу, а саме про жанр ранер. Якщо, звісно, дуже хочеться, то за вуха можна притягнути до цього жанру Соніка і Супер Мітбоя. І там, і там ігролад досить швидкий, але все-таки це більше жанр платформер, ніж ранер. Основною особливістю ранера є саме те, що ви не можете керувати своїм персонажем. Ваша ціль – це саме долати перешкоди звичайними діями, будь-то стрибками або керуванням персонажа вліво, вправо чи по іншій осі координат. На жаль або на щастя, тут же як подивитися, даний жанр не став популярним на персональних комп'ютерах, та й на усілякого роду консолей, але дуже гарно зарекомендував себе на мобільних телефонах. Зараз попрошу трошки вашої уваги, бо контент далі може гарно вдарити по вашим олдскулам, та й взагалі, якщо ви людина мого віку, ви точно грали в дані відеоігри. Наприклад, хочеться згадати гру Temple Run, вона чимось схожа на побігеньки Індіана Джонса від Каменюки в оцій от сцені. Там вашою задачею було бігти, як не дивно з назви, по замку Майя, долаючи деякі перешкоди, збираючи монетки та біжучи якомога далі. Також ви можете згадати, до прикладу, гру Jetpack Joyride, де ваша задача зводилась до того ж самого, але там вже було це в антуражі лабораторії. До того ж в грі були неймовірні бонуси. До прикладу, ви могли взяти оцього динозавра, чи то дракона, навіть не знаю, наприклад, курку чи інші всілякі плюшки.
Чи треба обов'язково згадати про неймовірну гру Subway Surf, де вашою задачею було тікати від поліцейського, користуючись дошкою, як у «Назад в майбутнє» другій частині? Всі ці ігри були популярні в свій час і саме на мобільних телефонах, але як щодо П К геймінгу? Тут насправді все досить просто. Я згадаю лише декілька відеоігр з цього списку. Наприклад, можу згадати про неймовірну інді-гру Bit Trip Runner. Гра з неймовірною графікою, музикою, яка змінюється в залежності від успішності або неуспішності вашого проходження. Та-та, це було ще задовго до Metal Gear Solid і Devil May Cry п'ять. А також там були доволі різноманітні рівні. Також можу згадати про таку гру, як Super Meat Boy Forever. Якщо оригінальна гра була створена Едмундом Макмілланом у жанрі хардкорного платформера, то ця була зроблена без його участі компанією Team Meat. Вона отримала змішані відгуки у Steam, і, наскільки я можу зрозуміти, проблема саме в тому, що люди чекають платформер, а не ранер, хоча сама гра видається мені досить цікавою. Кожна з вище перерахованих ігор так чи інакше заслуговує окремого відеоролику, але сьогодні не про неї. Сьогодні ми поговоримо про дещо українське, а саме українську гру Summer Catcher. Але перед тим, як ми почнемо, нагадую, що було б добре підписатися на мій канал, на мій Twitch та Twitter. Всім приємного перегляду, пані та панове. Summer Catcher був розроблений невеличкою українською командою з чотирьох людей, яка була названа Faceit, та видана в дві тисячі дев'ятнадцятому році компанією Noodlecake. Як ви вже зрозуміли з початку відеоролика, це гра у жанрі ранер, але вона принесла досить багато нового в цей жанр, про що далі і буде мова. Але почнемо ми, як завжди, з сюжету. Гра починається з того, що безіменна, ну майже безіменна дівчинка або ж просто малеча прокидається серед засніженого лісу і прямує через нього для того, щоб знайти літо. Зовсім скоро вона знаходить вовка, який для неї буде ведмедиком-кумедником, і, заручившись його допомогу, прокачує свою тачку.
Get a pimped out ride. Yeah.
Бррр, не той текст. Насправді вовчик майструє нам неймовірний дерев'яний тарантас, на якому ми і маємо доїхати до літа. Так і починається наша пригода. Під час неї ми відвідуємо безліч локацій – пустелю, гори, болота, кіберпанк місто та багато всього іншого. Крім того, під час ваших пригод вам нерідко можуть зустрітися особливі івенти у вигляді заставок чи міні-ігор. Наприклад, гора, яка буде спостерігати за кожною вашою дією, якась відсилка на атаку титанів або концерт для світлячків, який ви маєте виконати у стилі Guitar Hero.
Якщо ж говорити про ігролад, то це класичний ранер, але з деякими елементами рандому. Е, у вас може виникнути питання, а, Дмитро, а що значить з елементами рандому? Та все досить просто. Для подолання перешкод вам потрібно використовувати предмети, які ви заздалегідь до забігу купуєте за місцеву валюту у вигляді грибочків, і які випадають випадковим чином. Раз в приблизно десять секунд ви можете замінити один з трьох предметів на інший, що, можливо, допоможе вам в майбутньому, або зламає все ще більше, бо вам не вдається отримати потрібний предмет навіть після заміни. І як наслідок,
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, в тумбочке лежали гроші, бум, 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 бум.
як в усіх класичних ігор жанру ранер, кожний фініш — це по суті старт, і доїхати до кінця ви не можете. Хоча тут все також неоднозначно. Причина в тому досить проста, в даній грі є так звана дошка оголошень, де ви можете взяти замовлення на вбивство яги, утоплеників чи очищення гнізда гулів. Так, стоп, знову не той текст. Насправді тут ви можете взяти різні квести, наприклад, зібрати кілька сотень грибочків, або викликати дощ, чи збирати м'яту з кущу. Всі квести спочатку досить прості, а от потім починають насправді бісити, бо для їх виконання потрібно не лише виконувати певні дії, а й комбінувати їх з вашими навичками. Крім того, в даній грі є різноманітні бонуси. Деякі допомагають вам знаходити більше грибів під час забігу або захищатися від шкоди. Деякі ж будуть прикликати особливих супутників, яких ви можете знайти після подорожі по світу. Це може бути ваш вірний друг робот, баран та багато хто ще. Насправді їх велике різноманіття в даній грі. Після завершення ж усіх квестів на локації вам запропонують пройти фінальний рівень. На ньому зазвичай ваша задача буде або вижити і проїхати певну кількість метрів, або перемогти доволі складного боса. Це вже в залежності від локації. На цьому, думаю, по ігроладу все. Звісно, я міг вам додатково розповісти і про те, як працює кожен предмет, і про купу ще веселих фактів, але давайте я вам це лишу на самостійне дослідження. Тому вважаю за доцільне перейти до обговорення графіки в даній грі. Якщо про неї казати, то вона неймовірна. Думаю, ви і так це бачите увесь відеоролик по відеоряду на фоні. Картинка є доволі прекрасною, атмосферною, насиченою, з неймовірною увагою до деталей та дуже класною мальовкою. Та, звісно, це суб'єктивна думка, не всі люди люблять таку піксельну графіку, але для мене це величезна-величезна любов. Додатково хочу додати, що в цій грі є фоторежим. Та, звичайно, не такий гнучкий, як в Людині-павуку, але він є, і ви зможете зробити пару прекрасних скріншотів, які хоч став собі на обкладинку робочого столу.
По звуку гри у мене насправді також немає жодних питань. Музика досить сильно задає тон вашому проходженню, вона змінюється від рівня до рівня та ніколи не набридає. Та що там і казати, я собі деякі мелодії закинув у плейлист і періодично слухаю. Насправді я міг би поставити вам музику на фон до даного відеоролику, але, на жаль, таки не зміг отримати права від розробників на її використання. Тому ось вам малесенький фрагмент з вище згаданого Guitar Hero з світлячками. В цілому я раджу цю гру для проходження і покупки кожному. Зараз вона коштує якихось дуже смішних грошей, а на розпродажі і того менше. Крім всього вище переліченого, ви, думаю, також помітили, що в цій грі є офіційна українська локалізація, яка сповнена неймовірними діалогами, так і доволі кумедними фразами головної героїні. Додатково зазначу, що в даній грі є кооператив, який є локальним і дозволить вам палати разом з другом чи партнером. Але зауважте, що він локальний, тому доведеться грати або за одним комп'ютером, або через Remote Play. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався даний вид відеороликів. Якщо так, то дайте знати в коментарях. Нагадую вам підписатися на канал, якщо ви тут вперше, та поставити лайк. І напишіть будь-який коментар, мені буде приємно, і я з радістю на нього відповім. Також нагадую, що на цьому каналі та на твічі проходять стріми, де я проходив цю та інші ігри. Посилання всі в описі каналу. З вами ж був канал Походеньки Дмитра. Моє ім'я, як завжди, було Дмитро. Всім до побачення.